Отже, Володимир Трач зараз в нашій студії. Володимире, привіт, рада тебе бачити.
Я теж дуже радий бачити.
Крута пісня, я подивилася вже відео, крутий кліп. Як взагалі виникла ця ідея, коли виникла пісня, сам написав?
Ну, перше, я хочу сказати, що історія цієї пісні тягнеться з 2014 року, насправді так.
Так.
Якщо дехто думає, що війна почалася у нас 24 лютого, то це не так, це не так.
Рік тому. Угу.
Війна почалася 2014 року, і автор цих слів, поет Іван Коваль, написав цей вірш в 2014 році. Він був вражений, тоді йшли перші бої на Сході, і тоді ще загинуло, він розповідав таку історію, що загинуло тоді 19 курсантів з якогось училища. Він був вражений цією подією і написав текст. Цей текст він лежав, чекав свого часу, і цього вже літа 22-го року.
А оці кадри, оце відео, тому що там реально дуже красиві кадри, там і ці поля, і зверху ці зйомки. Ну це якісь професійні, очевидно, зйомки.
Це, якщо ви можете замітити, це документальні кадри. Тут нічого нема спеціально знятого для кліпу, це все документальні кадри з нашої війни. Є ексклюзивні кадри, які ще не появлялися в інтернеті ніколи.
Це чиї?
Це мені присилали друзі, які воюють зараз на фронті, і своїх дронів, там деякі кадри є ексклюзивні, да, в цьому кліпі.
Тобто це наші військові, які знімали буквально ось на полях, де вони працюють, де вони відпрацьовують, де вони захищають. Вони поділились цим відео, і ви вперше їх використовуєте, вперше вони будуть взагалі, ну, і в інтернеті, тому що пісня сьогодні, презентація кліпу на Ютубі, так?
Так. Так. В Ютубі, заходьте на мій Ютуб канал. Якщо пісня сподобалась, будь ласка, розповсюджуйте її, щоб побачили її більше і більше людей.
І я так розумію, що раніше в основному репертуар був такий про любов, про кохання, про почуття, а це, очевидно, вперше така от патріотична виходить історія.
Так, скажу чесно, що в моєму репертуарі це перша патріотична пісня, але любов нікуди не дівається. І насправді навіть в патріотичних піснях любов має бути в серці, бо якщо немає любові в серці, ми не переможемо цю таку страшну чорну цю навалу, тому що завжди має бути любов. Тому навіть в таких важких піснях, як ця, любов присутня в серці.
Може, ми її послухати?
Давайте, я заспіваю з радістю.
Давайте, щоб всі глядачі наші послухали і прийнялись. У мене вже мурашки по шкірі. Прошу. Так.
Палає на сході жито, розколює два світи. Чи маю я право жити, якщо догораєш ти? Упали роки крізь сито, чверть віку не вік нести. Чи маю я право жити, якщо умираєш ти? Край наш кров'ю политий, хліб наш вмитий слізьми, жито кулями бите, жати будемо ми над житньо небесним краєм, чорніють німі хрести, і рай вже не буде раєм, якщо пропадаєш ти, укриє ті рани жито, та маки почнуть цвісти. Я буду ще трохи жити, і вічно житимеш ти. Край наш кров'ю политий, хліб наш вмитий слізьми, жито кулями бите, жати будемо ми. Край наш кров'ю политий, хліб наш вмитий слізьми, жито кулями бите, жати будемо ми. Край наш кров'ю политий, хліб наш вмитий слізьми, жито кулями бите, жати будемо ми. Край наш кров'ю политий, хліб наш вмитий слізьми, жито кулями бите, жати будемо ми. Жити будемо ми.
Слухай, проймає просто до душі. Я вже казала, що мурашки, буквально дуже-дуже дякую тобі.
Дякую.
Співаєш ти, як завжди, божественно, знаєш, і чіпляє все от струни, трошки аж руки трусяться від цього.
Дякую.
Якщо подивитись кліп, якщо послухати цю пісню, я думаю, що кожного нашого глядача вона може також зворушити, бо це про наше життя.
Про те, що дійсно там заміновані поля, але аграрії сіють. Скільки ми втратили аграріїв, скільки ми втратили людей. І що дійсно от оце важливе в кінці будемо жити. І будемо захищати свою країну і наближати всіляку перемогу.
Так. Так.
Дуже-дуже дякую тобі, спасибі. Удачі з прем'єрою.
Дякую за запрошення. Україна переможе!
Все буде Україна. Так, Володимир Трач, заслужений артист України, співак, відомий в багатьох музичних шоу. І сьогодні у нас була прем'єра на нашому каналі з піснею «Жити».